Ці дві помилки Трампа, звісно, викликають дуже серйозне занепокоєння у Києві, і Путін одразу схопився за цю можливість.
И Путин схватился за эту возможность. Для него это идеальная конструкция. Договориться о чем-то с Трампом,
Для нього це ідеальна конструкція – домовитися про щось із Трампом, про заморожений конфлікт, наклавши на Україну умови, які обмежать допомогу від західних країн.
о замораживании конфликта, наложив на Украину условия, ограничивающие помощь западных стран. Я же начались даже эти переговоры, предложение это не Путин потребовал от Запада, а команда Трампа начала с предложения Украина никогда не может вступить в НАТО,
Я вже казав, що такі переговори навіть почалися, і не Путін вимагав від Заходу, а команда Трампа почала із пропозиції, що Україна ніколи не зможе вступити до НАТО, потім ще про щось інше.
и так далее. Ведь Путин не может решить свои цели уничтожения украинского государства военным путем.
Адже Путін не може досягти своєї мети знищення української держави військовим шляхом, а таким шляхом він спробує реалізувати свої надії.
А вот таким путем он сможет заставить надежду. Но это никогда не решится, потому что Зеленский никогда не согласится.
Проте це навряд чи станеться, адже Зеленський ніколи не погодиться на цей план.
А случится какой-то план деления сторон, сделать Украину беззащитной.
Здійсниться якийсь план розділення сторін, зробивши Україну беззахисною.
Мы прекрасно понимаем, что после этого в Украине возникнет острый политический кризис, и возникнет в стране, которая после трех лет тяжелейшей войны устала от этой войны, возникнет также запрос на так называемых миротворцев, такого украинского политика, который скажет: давайте договоримся с агрессором,
І ми чудово розуміємо, що після цього в Україні виникне гостра політична криза в країні, яка після трьох років важкої війни втомилася від цієї війни. У ній з'явиться запит на так званих миротворців. Це може бути український політик, який скаже: «Нумо домовлятися з агресором, треба ж зберегти український народ».
сберегать украинский народ.
Ось такою виглядає ініціатива Трампа.
Вот такого, такая выглядит инициатива Трампа.